Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Розпочинаю першу інкубацію яєць мускусної качки у 2023-му. Зберігались вони при температурі від плюс 10 до плюс 14 градусів. Два рази на добу я їх перегортав. Якщо ось так лежить, хопа, все готово. Але спочатку, як ви можете бачити, треба їх очистити. Беру металеву ганчірочку і такими рухами буду прибирати весь зайвий бруд. Яйця вже очищені, деякі більше, деякі менше, але на мій погляд цього вже достатньо. Перед закладкою в інкубатор яйця ми прогріваємо до кімнатної температури. Сам інкубатор дезінфікуємо або спиртом, або марганцівочкою. Яйця все ж таки тільки марганцівочкою. У піддон наливаю водички. І на цьому етапі можна сказати, що це майже все. У своєму першому відео я показував свій досвід інкубації саме у моєму інкубаторі. У нас з вами можуть бути різні види інкубаторів. У моєму інкубаторі перед закладкою яєць його треба прогріти. Тобто яйця я зараз дістаю, роблю все те, що я розповідав вам раніше, закриваю інкубатор, виставляю температуру 38 градусів і прогріваю інкубатор всередині до цієї температури. І коли він прогріється, саме тоді я буду робити закладку яєць. Більш детально про температурний режим, про оприскування, про перегортання яєць і усі інші деталі у мене є відео, у якому це все я детально розказую. Там навіть є табличка, яку я створив, опираючись на свій досвід. Посилання буде в описі до цього відео. Ну що, інкубатор я ввімкнув, вже прогрів його і зробив закладку яєць. Перший день пішов. Минуло 12 годин. Яйця я вже перегорнув, перевірив температуру. Показує десь 38 градусів, трохи більше, ніж треба. Але перші 2-3 доби температура показується непрогрітих яєць, і коригувати її не треба. Третя доба інкубації, яйця вже прогрілися, а температура всередині 37,5. Треба виставити, щоб було 37,8. Тому десь Ось так, може трошки більше. Спокійно, відео не заглючило, ваш інтернет працює, я просто зараз стою у темряві. Чому? Бо тиждень вже минув і час проводити овоскопування. Я беру ліхтарик, дістаю з інкубатора одне якесь яйце і роблю ось так. Можливо, не так добре видно, але я сподіваюсь, ви бачите кровоносні судини. Це означає, що ембріон у яйці розвивається добре. Ось ці судини, така сіточка. Це воно. Коли ви будете це робити, вам буде зручніше перевертати яйце, і ви чудово побачите цю сіточку. Якщо її немає, це означає, що яйце було не запліднено. Це вже інше яйце. Ось тут така маленька цяточка. То вже ембріончик. Якщо яйце виглядає ось так, все добре. Інкубація йде за планом. А це вже інше яйце. Як ви можете бачити, кровоносні судини відсутні, немає тої сіточки, не видно ембріону. Ось це темне коло – це жовток. Це яйце, скоріш за все, було не запліднено. Зараз я переберу усі яйця, продивлюсь і усі, які були незапліднені, просто приберу з інкубатора. Куди ж ті яйця потім дівати? Викинути можна. Згодувати худобі теж можна. Можливо, далі я когось здивую, але навіть після тижня в інкубаторі ці яйця можна спокійно їсти. Я їх використовую у випічку, пироги, тістечка, немає ані запаху, ані якогось присмаку, тому можна сміливо практикуватися, використовувати у їжу. Скільки років так роблю, ніяких поганих наслідків я на собі не відчував. Оглянув я усі 60 яєць у інкубаторі, з яких 5 виявилось незапліднених, а одне, як на мене, таке цікаве, спробую показати. Ось це, бачите, судинка така йде. Ось це йде, йде, йде. Тут трохи погано видно, оце йде, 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 йде. І ось тут вона продовжується. Ну, мабуть, погано буде видно, але вона таким півколом йде через все яйце. Ось так, ось так, ось так, ось так. І ось це вона. Це, скоріш за все, ембріон, на жаль, помер. Щось було не так. Що саме, сказати важко. Ось ця судинка. Вона йде, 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 півколом. І ось тут.
Це яйце ані у їжу, ані вже у інкубатор класти не потрібно. Починається 17-й день інкубації. Виставляю температуру 37,6. З цього дня яйця потрібно оприскувати та охолоджувати. Спочатку яйця потрібно перегорнути. Далі оприскуємо. У такому вигляді залишаю яйця охолоджуватись 15 хвилин. Коли час пройшов, закриваю інкубатор і продовжую інкубацію. Усю цю процедуру перегортання, оприскування та охолодження роблю 2 рази на добу з проміжком в 12 годин. Починаючи з 25-го дня, виставляю температуру 37,3. Не забуваємо вчасно доливати водички. І знову продовжуємо робити перегортання, оприскування та охолодження. Починається 30-й день. Виставляю температуру 37,1. Починаючи з цього дня, більше не робимо перегортання і не охолоджуємо, тільки оприскуємо. В ці дні вологість у інкубаторі повинна бути приблизно 80%. Оприскувати яйця мінімум 2 рази на добу, а краще 4. 33-й день. Зранку ще була тиша, а під вечір, сподіваюсь, вам буде чути, стукіт і пищання. Ось тут бачу накльов, а ось тут навіть дзьобик видно. Ну що, скоро очікую каченят. Не забуваємо оприскувати. Знаєте, я вивів вже, мабуть, 15 поколінь різної птиці, і качок, і курчат, гусенят. Але кожного разу, коли яйця починають пищати, стучати, для мене це якесь диво. Просто уявляю, що яйце, яке я міг зварити та з'їсти, воно просто зараз тут якісь звуки намагається видавати, пищати, і взагалі скоро буде нове життя. Диво, як на мене.
35-й день. Ку-ку. Красунчик. Один красунчик є. Вже навіть пір'ячко висохло. Грійся, грійся. Ніч. Вже двоє. Вже двоє красунчиків. Ой, кричать. 36-й день. Ну, вже багацько. Усю шкарлупку прибираю, щоб було більше місця і щоб вони не поранились. Каченят, які більш-менш вже підсохли, відправляю у ящик. На вулиці тепло, тож вони скоріше висушаться. Ну що, з народженням? Зараз подивіться, будь ласка, уважно. Бачите, ось тут дзьобик стирчить. Ось тут і ось тут. Чи варто у такому випадку допомагати пташці вибратись з яйця? Птахівники-початківці можуть спробувати допомогти пташці якимось пінцетом, якимись щипчиками поковиряти шкарлупу, щоб каченятко скоріше з'явилося на світ. Я не рекомендую цим займатися. По-перше, коли ви спробуєте допомогти і прибрати якось шкарлупу, там всередині ще є кровоносні судини. Якщо ви їх пошкодите, саме ви, а не природнім способом, то це може спровокувати загибель навіть на такому етапі. Це по-перше. А по-друге, це природний добір. Як би це жорстоко не звучало, з яйця повинен вибратись найсильніший. Нам у майбутньому потрібні качки, які будуть давати здорове, міцне потомство. Саме тому, якщо на цьому етапі ми допоможемо якійсь пташці вибратись з яйця, вона буде слабенька і, скоріш за все, буде відставати у рості і не буде такою здоровою. Простими словами, якщо каченятку на першому етапі свого життя не вистачає сил навіть вибратись з яйця, то уявіть, яке життя його чекає у майбутньому. Це якщо ситуація, як я вам показував, коли видно дзьобик. Зараз швидко відкрию і покажу, коли можливо допомогти. Там каченя, приблизно наполовину вже видно, майже вилізло. Зараз. Ось, бачите? Ось скоро-скоро вже вилізе.
Ось у такому випадку можна дуже-дуже обережно прибрати шкарлупку. Першу інкубацію у 2023 році мускусної качки вважаю успішною. Ну що, гаврики, відпочивайте.
Дякую за перегляд. Інкубація в домашніх умовах не має нічого складного. І все ж перед початком потрібно запастися терпінням, бути послідовним та хоча б трохи відповідальним. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!